Якщо говорити про конкретні практики деколонізації, то їх дуже багато. Власне, успіхи у нас теж є. Вони пов'язані, в першу чергу, дійсно з самим визнанням факту злочинності і деструктивності імперської політики, її вплив на нашу спільноту. Далі засудження імперської політики і взагалі колоніалізму, яке, наприклад, в 23-му році прийнятий закон, він чітко на законодавчому рівні засуджує російську символіку імперську, імперські практики і так далі. Сама наявність дискусії про те, як ми маємо з цього імперського періоду певні речі, певних постатей, певні надбання взяти з собою в майбутнє. Це теж великий успіх. Це дуже непростий процес. Ну, наприклад, ми там дискутуємо про Булгакова, Чайковського, яких їх впливів, Гоголя. Сам факт наявності цієї дискусії, він дуже плідний, тому що він дозволяє нам, як спільноті, визначитись, маркувати. Цих ми беремо з собою в майбутнє, цих не беремо. Далі, символічний простір. Після століть того, як нам розказували, як мають називатися наші міста, наші вулиці, якісь компартії там називали топоніми, або якісь генерал-губернатори, чи якісь графи і так далі. Ми тепер живемо в часі, коли ми самі можемо вирішувати. Оця вулиця буде носити таку назву, а тут ми поставимо такий пам'ятник. Можемо дебатувати до хрипу, розказувати, що ні, ми не хочемо, ми хочемо цих або не цих, але право голосу і право визначення оцього символічного простору – це є велике досягнення, велика перемога нашої спільноти. Як тільки ми узвичаємо цей процес, він стане незворотнім і означатиме дійсне панування над самими собою, над власним простором. Тому що символічне, так би мовити, позначення, символічна влада, вона є невід'ємною частиною реальної влади над простором і над певними територіями. Таким чином, використання чи не використання термінів, прийняття чи не прийняття певних постатей, їх спадщини, кенселінг і так далі. Тобто сама наявність цих процедур є ознакою успіху деколонізації і досягнення. Ну і, звісно, великим недоліком і проблемою є те, що там, наприклад, це запізнілий процес. Ну, якщо ми говоримо про конкретні приклади, от дискусії про назви міст українського півдня і сходу, так, наприклад, Бахмут. Да? Хтось пам'ятає, як він називався до того, як став Бахмутом? Більшість людей зараз не пам'ятає. Або Горішні Плавні. Як називались Горішні Плавні до того, як стати Горішніми Плавнями? Хто пам'ятає? Можете Таке перевірочне питання собі поставити. Так само зараз іде дискусія, чи хочемо ми, щоб українські міста називалися на ім'я комуністичних чи імперських діячів, там, або, наприклад, Первомайськ. Хочемо ми таку назву, чи хочемо ми якусь іншу назву, Гарт або Овідіополь. Да? І, наприклад, чи розуміємо ми трікі нюанси, да, оцю тонкощі, що, наприклад, Овідіополь, хоча начебто грецька назва, але є частиною російського імперського так званого грецького проекту, по суті, змагання в маркуванні простору з Османської імперії. Так само, наприклад, коли ми викидаємо імперські спадщину, імперські пам'ятники, пам'ятник Катерині II в Одесі. Ми демонтували його і перенесли в музей. Це є приклад того, що ми осмислюємо свій символічний простір і забираємо звідти маркери Російської імперії. Борючись з імперською спадщиною і взагалі колоніалізмом, ми несподівано для себе відкриваємо реальну історію українських міст. От, наприклад, Одеса, виявляється, не створена в Російській імперії і не почалася від так званої колонізації росіянами українського півдня. Ну, це фейк. Насправді, населений пункт, фортеця і навіть торгова локація існувала там значно раніше, да, коли ми говоримо про Хаджибей. Таким чином, деколонізація, вона дозволяє нам зрозуміти краще свою історію, позбутися цих фейків про самих себе і краще розуміти спільноти, громади і цінність нашого шляху до самих себе, який ми пройшли протягом останньої тисячі років.